Що думають сумські люди про прийдешню подію – зустріч Трампа і Путіна в американському штаті Аляска, яка запланована на п'ятнадцяте серпня? Відбудеться чи ні? І головне, чи буде шанс на завершення війни в Україні?
Що думать э, про двух дедов с деменцией, блин? Ну, э, просто як-то удивительно, что всем порядочным миром, нормальными людьми управляют э, два чувака. Удивительно, що весь світ на оце от, оце, оце допускає. З тим бредом, ну, ну просто воно, знаєте, на голову не налазить, що два дебіла рішають м- мою судьбу і судьбу моїх близьких людей. Ось і ось і все. Тобто, е, ну, я про це балакати не можу, на мене накатується зло.
Нічого. Абсолютно нічого. Як воювали, так і будемо воювати.
Я думаю, все відбудеться. Я е, логічно думаю про це. Це буде вже, мабуть, якась положительна трошки нотка. Цього дуже-дуже хочеться. І воно так повинно бути. Божечка це бачить, і він, мабуть, нам допоможе. Я думаю, так. Аби скоріше це все закінчилося.
Якщо навіть і Путін не полетить із Трампом, то закінчиться пустим. Нічого там не буде щось нового для нас, для України. Тому що там вони все вже, ну, на мій погляд, вже давно воно вирішене. Тільки треба показати силу, тоді вони поймуть обоє. І Трамп пойме, і Путін пойме, що Україна сильна, мужня, і з нею треба домовлятись в першу чергу, а не з Путіним і з бандитами. Так що, на мій погляд, там серйозного нічого не буде.
Я вважаю, що е, той, хто напав, повинен відповідати за всі, за всі злочини, які були вчинені в Україні. Тому мені, ну, я вважаю, що співпраця із злочинцем і маньяком, який, через якого загинула велика кількість людей, це абсурдно, і в першу чергу потрібно захищати інтереси нашої країни, допомогти нам подолати ворога. Я думаю, я думаю, скоріше всього, мабуть, і не відбудеться, але якщо відбудеться, то це не дасть результатів позитивних для закінчення війни.
Старець Трамп хоче все-таки отримати премію е, за те, що він примирив два непримиримих народи, які кров'ю залиті, і тому йому хоч щось треба зробити. Чому й вигадали оцю акцію зустрічі, але я думаю, що єдине правильно буде заарештувати Пуйла і відправити його в Гаагу, а там засудити на довічне ув'язнення. Very good.